Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Зараз будемо говорити про Крим, про те, як Україна буде повертати цей тимчасово окупований півострів. Нагадую нашій аудиторії, приєднуйтесь до трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі, ставити запитання гостям наших ефірів. Зараз з нами на зв'язку голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. Рефат ага, селям алейкум, вітаю в ефірі, слава Україні!
Героям слава і доброго ранку всім.
Дивіться, є повідомлення від пані Таміли Ташевої, це представниця, спеціальна представниця президента у Автономній Республіці Крим, що через оголошення незаконної мобілізації з, виїхали з десятки тисяч кримських татар з Криму. От, власне, їх, ну, наскільки я розумію, і так не настільки багато було, залишалося кримських татар на території тимчасово окупованого Криму. Зараз, по суті, їх поставили в такі умови, що, ну, там, батьки, сини змушені просто залишати свої родини. Так це виглядає?
Ну, дивіться, можу сказати, що ми з спільними зусиллями е, зірвали плани російських окупантів е, щодо того, щоб якомога більше примусово туди увігнати е, чоловіків з військовозобов'язаного віку, кримських татар, до окупаційної армії. Як тільки була оголошена так звана часткова мобілізація країною-агресором, вони ж почали одразу основні свої ну, сили кинули щодо кримських татар, і тисячі людей одразу отримали ці повістки. Ми закликали людей, щоб вони за будь-які обставини уникали е, російської окупаційної армії, і Меджліс кримськотатарського народу е, схвалив спеціальне звернення, і президент України декілька разів в своїх промовах він звертався до мешканців Криму, щоб вони е, уникали е, цієї мобілізації. І дійсно е, тисячі чоловіків військовозобов'язаного віку, вони ну, знайшли саме лише такий шлях, такий спосіб, як покинути Крим. Значна частина з них виїхали своїми родинами, і дружини, діти, хтось з перестарілими, з похилого віку батьками. Я зараз не можу сказати, яка кількість таких людей. Но ми не оперуємо цифрою десятки тисяч, але говоримо десь до п'яти-шести тисяч таких осіб, які, маючи дуже вразливі документи, бо все-таки вісім років окупації на, на, на той рік, на минулий рік, І багато у кого цих людей, вони всі зберігають українські паспорти, але там десь строки просрочені, або є внутрішній паспорт громадянина України, немає закордонного і таке інше. І тому ці люди змогли більшістю своєю виїхати в ті країни, які допускали з такими паспортами. Це виявився Казахстан. І тепер значна частина з них там уже оформили або продовжують оформлювати через дипломатичне представництво України паспорти громадян України.
Добре, дякую за роз'яснення. Це, власне, справді було важливо, тому що окупанти хотіли, ну, що називається, замазати кров'ю корінний народ Криму і, власне, найбільшу проукраїнську силу в Криму, тому що це ще з початку двохтисячних я спостерігав особисто. Аксьонов, Гоблін, він же такий гауляйтер Криму, визнав, що Крим ретельно готують до контрнаступу України. А в чому це проявляється?
Ну, дивіться, вже протягом декількох місяців в Криму відкрито з демонстрацією на різних телеканалах російських пропагандистських проводяться такі широкі фортифікаційні роботи. І дійсно це проводиться в такий спосіб, що нібито хизується, от, мовляв, дивіться, як ми готуємося до, як вони кажуть, оборони Криму. Раніше Аксьонов, місцевий гауляйтер, стверджував про те, що до середини квітня вони мають звітувати безпосередньо диктатору Путіну щодо завершення всіх цих робот. Я не знаю, чи вони вже е, звітували чи ні, але правда полягає в тому, що ну, дійсно нагородили цих споруд і, і вирили цих окопів, бліндажів, е, ну, ну, дуже багато. І, і тільки те, що нам відомо з повідомлень людей, ну, я думаю, що наші спеціальні служби Збройних сил України, вони більш спираються на дані космічної і інших видів розвідки. Ми спираємося на фотографії, відео, які нам кидають люди. І тут можна сказати, що от весь Західний Крим, це вище Євпаторії в сторону Чорноморського, Роздольного, там, там є основна частина ракетно-зенітних комплексів, ракети С триста, С чотириста. До речі, звідси вони і кидали в бік материкової України свої ракети, і, і зараз вони їх там тримають, ці комплекси. І, і там дуже багато таких споруд, що вони, ну, нібито от, ну, спрямовано на те, щоб захистити оці військові об'єкти. І дуже багато вирито цих укріплень на півночі Криму, це Красноперекопський, Джанкойський район, ну, цілі вузли таких укріплень. Експерти мають дуже різні думки, навіщо вони це роблять, бо ну, важко стверджувати, що входження Збройних сил України буде виглядати таким, знаєте, ну, фронтальним наступом, як оце було в роки Другої світової війни. Зараз накопичується спеціальна зброя, високоточна зброя, і в першу чергу військові об'єкти, знову ж, як стверджують військові, я в таких міркуваннях своїх спираюся на позиції, ну, знаних, знаних експертів. Вони говорять про те, що для того, щоб російські війська втратили контроль над Кримом, є певно визначені об'єкти. Мост через Керченську протоку, військові кораблі Чорноморського флоту Росії, потужні склади боєприпасів, і вони відомі, де знаходяться, в тому числі близько Джанкою, і минулого року один з таких складів був підірваний. Ну і зрозуміло, що це перекриття коридору суходо-, суходольного з окупованого Криму через частину Херсонської, Запорізької області, які також зараз окуповані, до, власне, території Росії через, знову ж, окупований Маріуполь. Оці основні цілі, які під таким детальним зараз наглядом Збройних сил України.
Зрозуміло. Слухайте, а є інформація, ви ж все одно отримуєте дані від місцевих мешканців, от якщо вже в Криму, ну на тому ж західному Криму забороняють пляжний сезон, сказали, все, не буде ніякого туризму, то ті люди, які заробляли на туризмі, ті люди, які розраховували здати кімнату чи здати ліжко, ті люди, які розраховували продати сувеніри якісь туристам, що вони про це кажуть?
Ну, відчаї, люди, які були залучені, ну, тим, що залучені до туристичного бізнесу, і не стільки, щоб заробляти якісь великі здобутки, але хоча б виживати, вони зараз відчаї, оскільки, ну, дійсно, ну, перерити пляжі, ну, не всі так, є закриті пляжі, які опікуються спецслужбами Росії, вони захоплені потужними російськими е, різними структурами, там під Ялтою, Алуштою, під Севастополем. Але вони будуть обслуговувати своїх, вони закриті, там ніхто не зможе якимсь чином на цьому заробити з місцевих людей. Але от те, що так кажуть, ну, от відкриті пляжі для масового споживача, якщо так можна сказати. Вони не тільки не готові, а ми думаємо, що як тільки наблизиться вже власне ну, літо, курортний сезон, вже, який мав би розпочатися певні дні, скажімо, десь середини травня, я думаю, що якщо так далі буде йти, місцева окупаційна адміністрація оголосить про, ну, про якісь обмеження в курортній сфері, бо за короткі терміни виправити все те, що вони там зараз оці за зимні місяці е, натворили, це просто неможливо. І не будуть вони цього робити, бо ну, окремі місце, в окремих місцевостях, і знову ж в Західному Криму, окремі пляжі, вони не просто перериті, вони там укріплені спеціальними спорудами, бетонними і все таке інше. Отже, ну і потім, а хто туди їздив останні роки, в часи, як триває російська окупація? Їздили лише громадяни країни, країни-агресора. А тепер вони теж вони дивляться. Знаєте, ті, хто витрачає гроші, неважливо, великі чи, чи зекономлені які гроші на свій відпочинок, він дуже ретельно слідкує, що відбувається там, де він планує провести свою відпустку. І Крим, я думаю, що вже давно перекреслений в планах тих людей, які щось про це думали.
Слухайте, а вже було кілька повідомлень про перекриття руху в севастопольських бухтах. От знову зупиняли роботу навіть морського транспорту. Ці, значить, катери, які, ну, пасажирські, які возили на північну частину, наприклад, Севастополя. І це стає все частішим. От зараз Севастопольську бухту є також повідомлення, що часто перекривають через атаки безпілотників. Що, що там е, коїться і що думають про це місцеві мешканці?
Ну, знаєте, минулого року е, були декілька таких е, ну, випадків, і вони були зреалізовані, коли морськими дронами були атаковані, атаковані кораблі, е, військові кораблі Чорноморського флоту Росії безпосередньо в Севастопольській бухті. І після того вони там нагнали спеціальні такі споруди плавучі, якими, ну, при певних обставинах вони намагаються перекривати Севастопольську бухту. Останнього разу так вони робили це вчора. Я не дуже розбираюся в цій техніці, це дуже похоже, схоже на такі плавучі крани, вони перекривають цей вхід в бухту, виставляють якісь залізні конструкції. Вчора Гауляйтер Севастополя, російський гауляйтер Михайло Развожаєв, він був вимушений сказати, що вони, ну, проводять такі протидронові, протидиверсійні такі роботи. Але е, ну, і, і на цьому він вже далі не продовжував. Чи це було викликано, власне, атакою, ну, практичною, чи, чи це якесь тренування, це він не став е, говорити, але е, цікаво, е, як люди на це реагують, ну, як поводяться з людьми місцевими, бо е, там же дві частини Севастополя, і е, для частини мешканців цього міста е, морські ці катери, морський транспорт – це як е, міський транспорт, вони користуються так, як маршрут.
Ну так, воно як маршрутка, вони часто ходили, я просто пам'ятаю це до окупації.
І вчора цілий день вони не працювали, і на їх питання, що сталося, коли це відкриється, то всі оці служби транспортні говорили до особливого розпорядження. Я не знаю, чи сьогодні вони відкрили це сполучення чи ні, але зрозуміло, що інтереси людей для російських окупантів це тут просто вони не мають жодного значення.
Слухайте, ще одна така кримська, але не лише вже кримська історія. Росіяни центром своєї, ну, одним з центрів своєї пропаганди, псевдоісторії, вони ж такі дуже, дуже зациклені, пробачте, на даті дев'яте травня, на обов'язкових військових парадах до дев'ятого травня, на отих акціях «Безсмертний полк» з дідами на палках, які вони носять. І от уже повідомлено, що в Криму не буде ніяких масових заходів до дев'ятого травня, але ж, ну, але ж це точно знизить пропагандистську міць Росії, тому що, ну, це ж святе, як вони можуть зазіхати на таке святе? Що вам про це відомо?
Так, дійсно, ви тут абсолютно праві, і, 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 і зокрема щодо Криму, і, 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 і не лише от за роки окупації, тобто з дві тисячі чотирнадцятого року, але і раніше е, ну, от місцеві політики кримські дуже е, полюбляли от де, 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 деякі дати пам'ятні для того, щоб максимально мобілізовувати своїх прихильників. Це робили комуністи українські, ну, місцева кримська компартія, це робили різні проросійські організації за е, от той період, коли е, е, забезпечувався державний суверенітет України над сьогодні окупованим Кримом. І, е, і, і з окупацією Російською Федерацією е, от це використовування, використовування цих дат, воно стало, воно набуло таких космічних масштабів. Ну, а тепер, коли е, Мешканцям Криму і особливо прихильникам Росії, їх там ще немало, коли потрібно хоча б показати якісь здобуті, здобути, здобуті, ну, такі позитиви, а їх немає, бо Крим фактично вже є прифронтовою е, територією, ну, економіка, зрозуміла, в умовах максимальної, е, максимальних санкцій і все таке інше, і, і, ну, і, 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 і мілітаризації півострову, економіка тримається лише на дотаціях країни-агресора. І от такі ситуації, коли людям не можна, перед людьми російський режим не міг нічим похвалитися, от проведення подібних акцій все-таки було таким засобом певної мобілізації таких проросійських відчуттів і все таке інше. А тепер взяли і, да, і мобілізацію проти України. Як, як же ми ж фашисти, нацисти, а вони захищатимуть цінності, які їм передали, як вони кажуть, діди. А тепер дуже просто і нікого не запитуючи, місцева е, окупаційна влада, вона сама відмінила проведення е, пам'ятних цих е, масово пам'ятних дат перше травня і дев'яте травня. І ну, це для людей дуже чіткий сигнал, що е, їхні справи, я маю на увазі тих, хто залишається прихильниками Росії, що їхні справи, вони дедалі становляться лише гірше, і вони мають готуватися до звільнення Криму.
Ну так, тому що, тому що це хоч би якийсь був момент згуртувати навіть своїх прихильників, а зараз їх не згуртуєш.
Так, так.
І от запитання, ага, що ж ми так боїмося отих, як вони кажуть, нещасних укрів, та якщо, якщо вже у нас забороняють дев'яте травня, чи точніше демонстрації на дев'яте травня, то це цікавий аспект. До речі, ми вже, ми, ми вже чули, коли тільки був вражений оцей Керченський міст, що окупаційна влада пообіцяла повністю його відремонтувати до травня. Зараз у нас середина квітня, і, наскільки я розумію, у них з ремонтом все ще далеко не все в порядку. Що вам про це відомо?
Ну, принаймні, вони затвердили план, так, і він, я зараз не дуже пам'ятаю, там був один із літніх місяців, чи червень, чи е, липень, коли вони мали б остаточно звітувати е, виконання всіх необхідних робот по ремонту цього мосту. Я пам'ятаю, про це говорив віце-прем'єр уряду країни-окупанта Марат Хуснуллін. Ну, Основні роботи вони там провели, і цей міст зараз є найважливим для них таким об'єктом, за допомогою якого вони ну, от продовжують комунікацію. Тобто це такий важливий комунікаційний об'єкт, комунікаційна споруда, і тому от його значимість для е, завдань звільнення Криму ну, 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 неймовірно висока. Я не знаю, наскільки і коли ми будемо е, спроможні, але я от вчора ще раз е, знайомився з останніми е, розмірковуваннями екс-командувача е, е, військами Сполучених Штатів е, е, в Європі е, пана Бен Годжеса, і він знову говорив про те, що високоточна і далекобійна зброя це є основними інструментами для того, щоб Україна приступила до звільнення Криму. І цей генерал дуже послідовно продовжує думку, з якою я абсолютно погоджуюся, що саме звільнення Криму є ключом для е, остаточного звільнення інших е, окупованих територій України і відновлення територіальної цілісності української держави. Я дуже сподіваюся, що наші Збройні сили, генеральні штаби і наші професіональні, професійні військові, вони працюють над тим, як швидко звільнити Крим.
Ну так, я думаю, що без, без того, щоб щось поламати на цьому мості, навряд чи саме звільнення відбудеться. Будемо чекати на такі події. Ну і на фінал уже, е, значить, є інформація координаторів руху спротиву, які кажуть, що є мешканці Криму, які готові до більш активних дій, але поки що їм кажуть, слухайте, спокійніше, давайте все робити в координації, от отримаєте сигнал, от тоді можна. А це справді може бути масовим рухом, рух спротиву в Криму?
Ну, дивіться, те, що е, в окупованому Криму, в окупованому, я повторюю, вже десятий рік, а російські каральні служби, зокрема Ф С Б, всякі військові розвідки, контррозвідки, вони встановили режим тотального прослуховування, нагляду за Кримом. Я сам не дуже в це вірив, але коли продемонстрували деякі відео, які знімаються вночі в горах, в лісах і спеціально встановленими таємно, приховано обладнанням, відеокамерами спостереження і таке інше, і все це зводиться єдині центри. Тобто, в прямому розумінні Крим проглядається і прислуховується дуже щільно, але це не, ну скажімо, не врятовує російських окупантів, і люди знаходять ті чи інші форми демонстрації спротиву, неприйняття російської окупації Криму. Ну, я би тут би довго мог, ну, міг би говорити, ну, не довго, а я завжди говорю про них і даю їм певну таку шану їхньої мужності. Це більше ніж сто шістнадцять політв'язнів Криму, які не зламалися, вони в ув'язненні по сімнадцять-двадцять років, вони звідси пишуть листи відкриті до українського народу, до діячів України, політиків, ну, скажімо, зокрема, Наріман Джелял, інші наші товариші. Це все відбувається, але говорити про масові, відкриті і тисячами людей виступи, я думаю, що це все може бути реалізовуватися тоді, коли Збройні сили України вже будуть на подступах до будуть вже входити на Кримський півострів. Зрозуміло, що тоді можливості людей.
Ну, зараз світити таких людей ми точно не хочемо. Ми вдячні їм, тому що це справді дуже небезпечно, але приємно чути, що попри дев'ять років окупації є спротив і на тимчасово окупованому Кримському півострові. Дуже вдячний вам за розмову. З нами на зв'язку був голова Кримсько... Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров.
Подписывайся на канал Радио эн вэ. Вот тут.